Вітаю на часі програма «Наголос». Сьогодні під час засідання Верховної Ради депутати заслухали щорічне звернення президента України Петра Порошенка. Власне, наразі у нашій програмі ми проаналізуємо виступ гаранта Конституції разом із політичним експертом Василем Моканом. Доброго вечора, пане Василю.
Доброго вечора.
Зокрема, президент говорив, що не задоволений ані своєю роботою, ані роботою уряду, ані парламенту. З якими невдачами він пов'язує, власне, ось цю свою репліку, на вашу думку? Що було не зроблено, що він так незадоволений роботою?
Ну, почати потрібно з того, що ця цитата, вона, в принципі, відповідає суспільним настроям в Україні, тому що якби президент під час свого щорічного послання сказав, що він абсолютно задоволений роботою своєю чи, наприклад, уряду, то це абсолютно би суперечило тим настроям, які є серед рядових українців, які, на жаль, ну, за останні місяці суттєво гірше стали відчувати себе у соціально-економічному плані. Тому зрозуміло, що швидких змін на краще, які очікувалися українцями після обрання і нового парламенту, і президента, і, відповідно, коаліції уряду, вони не справдилися. Тому на сьогоднішній день цитата Порошенка про те, що він не задоволений цією роботою, вона відповідає реальності по факту виконання всіх своїх обіцянок і коаліційної угоди, яка за підрахунками експертів десь виконується десь на відсотків 15, 10-15. Тобто це досить низький показник. Так і, в принципі, загальної соціально-економічної ситуації в Україні, яка стикнулася з великими викликами і дуже низькими темпами реформ. А саме головне, навіть не стільки те, що пропонується, скільки тим, що люди не бачать покращення від цих реформ у себе, скажімо так, у буденному житті. Тобто,
Ви говорите про реформи, але вони, власне, і не почалися, можна так сказати, тому що
ну, я б не сказав, що вони не почалися. Озвучено, принаймні, плани реалізації цих реформ. У Верховній Раді затверджено перелік конкретних законопроєктів, які у випадку, це кілька сотень законопроєктів, понад 4 сотні, які у випадку їх прийняття, а саме головне реалізації, мали би реформувати ключові напрямки розвитку нашої держави. Але ми повинні розуміти, що будь-яка реформа, будь-яка зміна проходить кілька етапів у своєму. Кінцева мета будь-якої реформи – це покращення життя українців, громадян нашої держави. Так? Але перед цим вона повинна пройти зміни у законодавчому полі, Це перший етап, що зараз, власне, відбувається. Так? Озвучені ідеї почалися реалізовувати у Верховній Раді принципи децентралізації, ряд інших реформ у економічному секторі. Але важливіший другий етап. Варто не тільки прийняти цей законопроект, варто його втілити в життя.
А що заважає, власне, втілювати в життя наразі?
І, власне, з цим якраз і полягають проблеми, тому що дуже часто ухвалення закону у стінах парламенту не означає його швидку імплементацію в повсякденному житті. Заважає, по-перше, я б назвав причину номер один – це такий антиреформаторський лобізм у стінах Верховної Ради, тобто є зацікавлені групи впливу, яких задовольняє нинішній стан справ, які пов'язані з великими фінансово-промисловими групами, монополісти, так.
Це монополісти, можна їх так назвати. Тобто демонополізації в Україні не відбувається.
Я би не сказав, що вона зараз відбувається.
Те, що, в принципі, про що говорив Петро Порошенко сьогодні.
Цей процес тільки може зараз розпочатися, і я пов'язую його початок з нещодавним призначенням голови антимонопольного комітету, який, давайте говорити відверто, пройшов за квотою блоку Петра Порошенка і можна вважати людиною президента, і на якому фактично зараз і лежить відповідальність за початок процесу демонополізації. Але зразу потрібно, хочу сказати, що потрібно чітко усвідомлювати, що демонополізація, так само як і популярне сьогодні слово деолігархізація, воно просто наштовхнеться на шалений спротив з боку тих олігархів, тих великих бізнесменів, які мають чимало своїх депутатів і достатньо політичного лобі і у Кабінеті міністрів України. Тому саме я ще раз наголошую, що будь-яка реформа, її важливо не тільки розпочати, не тільки озвучити її, але й реалізувати на практиці. От коли доходить справа до реалізації, тут включаються сили, які в цьому не зацікавлені. Якщо органам влади вдасться побороти це антиреформаторське лобі, тоді можна говорити про певний успіх реформ.
Ви згадали про деолігархізацію. Власне, один із блогерів написав, що президент повинен розпочати деолігархізацію саме з Петра Порошенка, тобто себе. Як ви можете прокоментувати?
Абсолютно з цим погоджуюся. По-перше, варто нагадати Петру Порошенку, який вже рік на посаді обіймає посаду президента України, що він, власне, і обіцяв розпочати цей процес самого себе, відмовившись і продавши свій бізнес. І я, наприклад, не розділяю позицію, що це хочу продаю, це не хочу продаю. Він говорив, що він від П'ятого каналу не буде відмовлятися. Це теж бізнес і вплив, інструмент впливу у державі. Тобто президент повинен бути поза бізнесом, якщо так розібратися об'єктивно. Разом з тим можна констатувати, що певні елементи деолігархізації все-таки простежуються. І що саме головне, Банкова, вона намагається тиснути не на конкретно,
Ви маєте на увазі про Ігора Коломойського ситуацію, яка відбулася, що його зняли з губернаторства?
в тому числі, але хочу сказати думку, що Оточення президента, яке намагається все-таки проводити цей процес, не зосередившись не на конкретному одному олігарху, а все-таки, знаєте, диверсифікувати цей тиск на різні групи впливу, в тому числі і на Ахметова, і на Фірташа.
Ну, перш ніж говорити про деолігархізацію, можливо, треба розпочати з себе, тобто продати компанію «Рошен». Чому от, власне, з цим проблеми в Петра Порошенка?
Мені здається, що головна проблема не у бажанні продавати чи не продавати, а у пошуку оптимального інвестора, який би заплатив ту ціну, яку хоче Петро Порошенко за цей бізнес.
Він дуже зависив і
Тобто ціна, безумовно, висока, і зараз далеко не кожен інвестор готовий дати стільки коштів за Рошен, скільки то бажає Петро Порошенко. Але я впевнений в тому, що якщо він цього не зробить протягом там найближчого часу, наприклад, протягом найближчого року, то це йому аукнеться на його особистому іміджі і рейтингу, тому що суспільство не забуває обіцянки кандидатів в президенти, і громадськість, люди, вони завжди будуть нагадувати, журналісти ті самі завжди будуть йому нагадувати про це. Ми бачили сьогодні в стінах парламенту спробу, скажімо так, депутатів, наближених до Коломойського, розмістити банер, і на якому мало бути написано, що продай липецьку фабрику «Рошен». Ну, йому це завадили зробити, це Парасюк,
Володимир Парасюк, так, позафракційний депутат.
активіст Євромайдану, намагався зробити. Але разом з тим це свідчить про те, що від цієї, скажімо так, позиції, від цієї обіцянки президент нікуди не дінеться. Рано чи пізно йому це потрібно зробити.
Власне, головною метою нашої влади зараз є боротьба із корупцією.
Чим раніше, тим краще, до речі.
Як зараз проходить цей процес? Чи відбувається він чи ні? Про це говорив сьогодні також Петро Порошенко. Вони обіцяли і у своїй передвиборчій кампанії говорять про це зараз.
Це дуже актуальна для України проблема, і я би її назвав проблемою номер один. Для цього повинен проходити паралельно кілька процесів. Не тільки створення органів, які б боролися чи протидіяли корупційним діям, але разом з тим реформування судової гілки влади, яка теж дуже вагому роль у процесі боротьби з корупцією відіграє. Дуже важливо, щоб органи, які новостворені органи, маю на увазі антикорупційне бюро, воно було не залежне від когось конкретного органу влади, чи то президент, чи то уряд. Тобто, що це був більш-менш незалежний орган. Зараз ми бачимо намагання все-таки впливати на роботу цього органу.
Був закон так про прокуратуру, там, де антикорупційну прокуратуру мають зробити підрозділом ГПУ.
Так.
Як ви таке сприймаєте?
Так. А ГПУ, відповідно, ми розуміємо, скажімо так, політичну відповідальність і залежність від кого несе, це президент України. Тобто ці такі негативні дзвіночки, вони все-таки свідчать про те, що Процес боротьби з корупцією хочуть зробити контрольованим. І тут дуже є великий ризик, який полягає в тому, щоб не боролися з корупціонерами з одного табору, опонентами так званими, і не бачили в упор корупцію у власних рядах. Тому про реальну боротьбу з корупцією можна, по-перше, буде говорити, коли будуть притягуватись до відповідальності за корупційні дії представники нинішнього коаліційного оточення і президента, і прем'єр-міністра. А по-друге, коли будуть реально запущені вже антикорупційні органи, Національне бюро і Агентство по протидії корупції, яке створене при Кабміні. І про їх реальний запуск роботи можна говорити не раніше кінця осені. Тобто на сьогоднішній день знову ж таки впроваджуються нові механізми інструменту боротьби з корупцією, протидії, але говорити про те, що цей процес масштабний, поки що не можна. Рядові українці не відчули на собі полегшення корупційних оцих тисків і констатують і соціологічні дослідження, і просто у розмовах,
Більш того, кажуть, що вони збільшилися тільки.
що принаймні вони нікуди не зникали. З приводу розмірів я, на жаль, не володію цю інформацією, тому що ні сам не даю хабарів, ні беру, тому не знаю.
Також сьогодні Петро Порошенко сказав, що задоволений роботою пана Шокіна, власне, більше, ніж Яреми. Як ви сприймаєте? Чи справді пан Шокін на тому шляху, на якому, щоб покращити якусь ситуацію в державі?
Знаєте, нинішній генеральний прокурор демонструє більшу рішучість по відношенню до своїх попередників. І хочу сказати, що ефективна діяльність генерального прокурора – це теж складова політичного рейтингу президента, який асоціюється теж з генпрокурором. Для мене показовим ефективність Генеральної прокуратури, її рішучості щось змінювати було подання щодо зняття депутатської недоторканності проти двох депутатів Клюєва і Мельничука. І разом з тим говорять про те, що ці списки набагато більші. Але, ну, тобто, саме подання вже свідчить про те, що рішучості у Генеральній прокуратурі більше, ніж було у попередників, які навіть цього не змогли зробити.
А як ви саме ставитеся до зняття недоторканності депутатів? Ваша позиція?
Тут знову ж таки проходить дуже тонка грань, щоб під процесом зняття недоторканності ідея дуже популярна в суспільстві, тому політики нею досить вдало маніпулюють в інформаційному просторі. Але грань полягає в тому, щоб це не перетворилось на інструмент політичної розправи над депутатами, щоб депутати не стали заручниками зняття недоторканності і не перетворилися, знаєте, на кріпаків, якими просто голови фракцій у парламенті будуть маніпулювати і спрямовувати їхнє голосування хто як захоче. Розуміючи загрозу того, що проти тебе можуть будь-який час порушити чи кримінальну справу, чи притягти тебе до відповідальності. В європейській практиці депутатська недоторканність, вона не скасована, вона обмежена. І обмежена полягає в тому, що тут є дві складові. Так званий депутатський індемнітет, поняття, яке означає невідповідальність за голосування. Тобто депутати не можуть переслідувати за його політичні погляди, за його голосування, за його діяльність як парламентаря. Він захищений в цьому плані. Але разом з тим обмежений депутатський імунітет, який виступає фактично бар'єром до притягнення до кримінальної відповідальності депутатів. Саме в цьому ключі я не проти. Нехай обмежують, і це правильно буде, тому що не повинні бути депутати тільки йти в парламент із-за того, щоб, маючи власний бізнес, прикриватися посвідченням народного депутата і користуватися недоторканністю, щоб до тебе не могли зачепити правоохоронні органи. Але якщо відбудеться повне,
А в Україні може відбутися повне?
ну, це буде залежати від висновку Конституційного суду. Зараз законопроект про скасування депутатської недоторканності, проголосований у першому читанні, направлений на висновок Конституційному суду. Тобто, мені здається, що у другому читанні законопроект, зважаючи на висновок Конституційного суду, він навряд чи буде підтриманий. Тобто я на сьогоднішній день не бачу готовності, попри те, що всі це говорять, що ми готові, готовності такої чіткої знімати абсолютно депутатську недоторканність. І це правильно. Я знову ж таки повторю, її варто обмежувати, а не скасовувати повністю.
Власне, щодо безвізового режиму, нам Петро Порошенко сьогодні сказав, що ми його отримуємо у 2016 році. У передвиборчій кампанії він говорив, що ми її отримуємо у 2015-му. Чи не забагато обіцянок? Як ви думаєте, і взагалі, як цей процес буде відбуватися?
Отримати безвізовий режим у 2016 році можливо за умови повного виконання всіх регламентних технічних умов, які ставить перед нами Європейський Союз. Раз. Друге, те, що була обіцянка на Ризькому саміті добитися підписання лібералізації візового режиму для українців, я б це назвав прорахунком, тому що тема настільки була розпіарена, що в суспільство, в принципі, навіть не виникало сумнівів, що на Ризькому саміті цей документ може бути не підписаний. В результаті відбулося те, що ЄС нам чітко дав зрозуміти, що цього не було, цього і не сталося. І вказав на певну послідовність кроків, яку має здійснити Україна для лібералізації візового режиму.
То отримаємо ми у 2016-му чи ні?
Ну, за ідеальних умов, якщо виконаємо ці всі умови, то так. Але я думаю, що
А чи будуть ці ідеальні умови?
Знову ж таки, залежить від настроїв і налаштованості державних органів влади. Сьогодні президент оголосив про звільнення чиновника, очільника міграційної служби, на якого поклав відповідальність, фактично зробив крайнім за неотримання безвізового режиму у цьому році. Але знову ж таки, це ще залежить і від уряду.
Ну, так оптимістично налаштовані.
Ну, взагалі, перспективи отримання в 2016 році є. Але я би не сказав, що це буде початок року, це може бути друга частина.
Добре, дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас до студії. Наш час завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».